Чи пам'ятаєте ви, чим закінчувалися казки, коли ми були дітьми? Ми сиділи тоді з відкритими ротами, чекаючи на закінчення розповідей? Один чоловік, одягнений у мішковину, колись ділився своєю їжею з бідняками і перетворився на їхнього царя. Цього чоловіка оточували жебраки». Він був добрим із ними і дав їм половину свого царства. І якби вони не слухали його, то опинилися б зрештою в місці з гарячою смолою. Це історія про людину, яку сприймали помилково, надихнула багато великих світових творів. Крім цієї історії, є історія про жінку, яка ризикувала життям, щоб рятувати свою дитину. Їхній лікар в кінці дня, втомлений від роботи, бажаючи вже спати, вирішив зробити додаткові процедури з дитиною, щоб урятувати і дивом його власний син уникнув аварії. Ось такі приклади. Першою великою п'єсою всіх часів була грецька п'єса Цари Диб, в якій члени сім'ї не впізнають один одного аж до фінальної сцени. В п'єсі комедія помилок Шекспіра. Сюжет розгортається навколо двох пар близнюків, яких плутають. Ви також пам'ятаєте п'єсу Венеціанський купець, де головна героїня ховається від переслідування так уміло, що ніхто не впізнає її. Проте є інша історія помилкового сприйняття особи, яку нам слід пригадати. Святий апостол подає нам шокуючий кінець найвеличнішої зі світових історій у 25-му розділі Євангелія від Матвія. Цар спуститься з небес у великій силі і славі в оточенні всіх ангелів. І він відділить добре від злого, помістивши добре по праву сторону, а погане по ліву. І добрим він скаже прийдіть благословенні Отцем, і отримайте царство, приготоване вам від створення світу. Адже, коли я був голодний, ви дали мені їсти коли я мав спрагу, ви напоїли мене. Коли хворів і був ув'язнений, ви відвідали мене. Коли не мав одягу, ви вдягнули мене. Я був незнайомцем, і ви пустили додому. Отже, ми повинні також запитати в Господа, адже колись ми там опинимося. Господь, коли це ми бачили тебе? Ми жили свої дні і ночі під мирним небом. І ніколи тебе не бачили. Де ти був? І ось тоді настане найвеличніше одкровення всіх часів, коли Ісус гляне нам в очі та скаже, «Люди, воістину кажу вам, все, що ви зробили тим, хто навколо вас, ви зробили мені. Все, що ви зробили тим, хто біля вас, ви зробили мені. Отже, друзі, в цьому немає алогічності. Кожна думка, слово і вчинок до наших ближніх це також і до нашого Господа. Отже, про наші думки, ви знаєте, якими є думки в нашому земному світі. Вони бувають настільки злими і ми легко виганяємо Бога із суддівського крісла, самі вмощуємося туди і судимо інших, не маючи ані знань, ані влади це робити. Ніколи в своєму житті ми не розпізнаємо мотивів, а бачимо тільки вчинки і не маємо поняття, що їх спричиняє. Уявіть, що ми з вами в стародавньому Назареті, де з'явився звісткою Архангел Гавриїл, і бачимо гарну дівчину підлітка, яка завагітніла поза шлюбом. Як гадаєте, ми судили би її? Діва Марія була засуджена людським пліткуванням. Бо всі бачили докази її людської провини. Уявімо стародавню Марію Магдалину, яку всі цураються, немов прокаженої, цю порочну жінку, звідки нам знати про її потенціал, стати великою, про її любов до нашого Господа. Уявіть, що в середні віки ми живемо в Італії, в місті Картуна і бачимо Маргариту, яка живе з чоловіком, з яким не одружена, чи ми будемо проклинати її? А вона така, якими нам не стати ніколи, канонізована свята що нам робити з нашим розумом, таким дрібним, негідним і настільки не схожим на розум Христа? Ми не можемо з таким розумом піти до раю, де суцільна любов, і нам не вдасться позбавитися такого свого розуму, коли ми закриватимемо очі, помираючи. О, ні! Такий розум буде випалений із нас повільно у вогні чистилища. І ми скажемо о, сила невимовна, благословляти і карати, ощасливлювати та зневажувати. Як часто ми ображали Христа набагато більше ніж солдати на хресній дорозі, ображали тими жорстокими, злими і саркастичними речами, які ми казали, за кожне слово, яке людина говорить, вона має усвідомлювати відповідальність. Коли наш Господь сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина, то нагадував нам, що чоловіки і жінки мають душі, а не тільки тіла. І потреби душі набагато більш значущі ніж потреби тіла. тисяч людей, які зламали ноги, вартий тільки один в кого розбите серце. такі розбиті серця кругом навколо нас, і вони можуть бути вилікувані тільки добротою та любов'ю, які нам слід віддавати через учинки щодо навколишніх. Прекрасна легенда від святого Мартина якось він зустрів жебрака, який просив гроші. Нічого йому було дати, але він поділився речами, які мав при собі. Тієї ж ночі той жебрак з'явився святому Мартину. Це був наш Господь. Святий Франциск цілував прокажених. Це найскладніше, що йому доводилося робити. І його святість. Вилікувала цих осіб, так з'явилася найвеличніша святість на цьому світі. Святий Франциск знав, що таким чином він цілував Христа. Чи ви знаєте, як китайці уявляють пекло? Це значить, сидіти на банкеті, де стіл наповнений різними наїдками. Але палички в руках людини настільки довгі, що неможливо донести їжу до рота. А як китайці уявляють рай, це той самий стіл із тими ж наїдками, але кожна людина годує того, хто сидить поруч. отже, помолімося молитвою святого Ігнатіуса навчи мене, мій Боже, бути щедрим. Вчи мене любити і служити тобі так, як ти на те заслуговуєш. Віддавати і не рахувати віддане, боротися і не поранитися, прагнути мети і не шукати відпочинку, працювати і не шукати інакшої винагороди, крім твоєї любові. Амінь. Хай Бог вас благословить.